Доброго дня, шановні пані та панове. Я хотів би подякувати, що Духовний центр LEWIT запросив мене до себе в студію. Це перша зустріч в цьому новому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Хотів би їм благословити цей шлях, який вони вже вибрали. І я думаю, буде дуже корисно тут зустрічатися із військовими, корпусом військових капеланів, тому що це потрібно в ці страждання для України дні, тому що йде війна. Як у мене йде такий вірш, він звучить так. Іде війна, приходять похоронки. На зміну варті новий призов іде, йдуть нащадки Ярослава і на нівець війна піде. Я хотів би, щоб дійсно пішла війна на нівець, тому що вона дуже багато наших колег і журналістів забрала. У нас більше сто, ста чоловік загинуло, тридцять п'ять журналістів знаходяться сьогодні в полоні. Про що це говорить? Що ми дійсно повинні великою громадою робити все можливе, неможливе, щоб війна припинилася. Я розумію, тут вибори проходять, зараз всі чекають інаугурації Трампа, але від, головне, мабуть, залежить від кожного із нас, що буде відбуватися завтра. Ми повинні, знаєте, консолідувати наше суспільство, молоду українську державу. Я хотів би ще, так сказати, своїми віршами сказати. Та бачить Бог із висока, що переповнена ріка сльозами річку заповняє, але народ іще не знає про ту скорботу й глибину, але ми бачимо війну та їх вину. Дуже багато, дуже багато людей загинуло. Хотілося б, щоб ми кожного дня вшановували їх пам'ять, тому що без них не знаю, що б відбулося на теренах нашої держави. Ми повинні цінувати і живих, і мертвих, і всіх, і готувати наше майбутнє покоління з духовною вірою в Господа Бога і говорити, що Господь Бог нам допоможе, тому Він бачить страждання українського народу і все робить, але Він чекає теж від нас віддачі. Я хотів би, щоб вона була. Нам тридцять років. Історію ведемо і створюємо свою благі й довгі літа, тобі, вітчизна, віддаю. Я хотів би цими словами закінчити першу мою зустріч тут і сказати спасибі вам, що ви створили таку маленьку, але потрібну для Одещини, для України студію. Я думаю, з допомогою і наших колег-журналістів, і тих іноземців, які будуть сюди приїжджати, ми наповнимо його змістом, і це дійсно буде така площадка, яка буде потрібна українцям. Дякую.